Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Про головне», в якій, я нагадаю, ми спілкуємося з депутатами Рівненської міської ради. І сьогодні у нас в гостях Світлана Богатирчук-Кривко. Доброго вечора, пані Світлана Кирилівна.
Вітаю.
Відразу давайте перейдемо до розмови. Знаю, що вже восьмий рік поспіль ви є представником України у Раді, в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. Нещодавно відбулася двадцять сьома, двадцять восьма сесія Конгресу, з якої ви повернулися. Розкажіть, про що там говорили і яка ваша участь була там?
Ну, насамперед я хочу зазначити, що вочевидь ці наші виступи всіх депутатів міської ради – це в першу чергу і певний звіт перед рівнянами. Тому що завершується вже наша каденція, чи восени, чи весною, як уже прийме Верховна Рада, будуть вибори до місцевих рад, і тому кожен з нас на сьогодні звітує, а що ж ми зробили для рівнян. Так, я як депутат міської ради, я про це хочу наголосити, член делегації України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи нещодавно повернулася із чергової сесії. Ці сесії відбуваються три рази в рік. Щоразу сесія має свою тему. Остання тема – це була дотримання прав людини на місцевому рівні, тобто це питання, наприклад, міграції, дискримінації, тероризму, як повинні діяти місцеві влади в умовах жорсткого з таких терористичних актів, які відбуваються не тільки в Україні, а й по всій Європі. Перше, для нас це на сьогодні досить актуально.
Але для нас це актуально, на жаль.
Перше враження – це трошки було таке неприємне, шокуюче, тому що на відкритті сесії, коли вшановували пам'ять тих, хто загибли, загинули в терористичних актах, а це згадували і Копенгаген, згадували і Париж, Шарлі Ебдо, і Туніс, і навіть не згадали за Україну. І, звичайно, прийшлось українській делегації висловлювати протест головуючому на сесії через те, що він вважає, він француз лівих поглядів, він вважає, що в Україні це ніякі не терористичні акти і мирних жителів незрозуміло, хто вбиває. Тому наші виступи членів делегації були досить жорсткі, а там місцеві органи представляють, в принципі, майже з кожного регіону, це і Донецький регіон, і там, наприклад, і Дніпропетровський, і Херсон, і Одеса, тобто і схід, і захід України. Мені довелось шість разів виступати через те, що, можливо, не все може сказати представник Донецького регіону, те, що може сказати представник від Рівненщини.
Так.
Дуже часто рівняни навіть запитують, а от яка ваша роль там? Ну, по-перше, це велика міжнародна трибуна, скажімо про те. Висновки, які ми зробили, ми вже програли інформаційну війну. Ми із членами делегації пройшлися вулицями Страсбурга і запитували людей, а що ви знаєте про події, які відбуваються в Україні? І друга була неприємне, що нас шокувало, що страсбуржці відповідали нам словами із Russia Today. Тобто там дійсно росіяни, засилля їхніх телеканалів, їхніх журналістів. І е, вже багато європейців навіть кажуть, та ви вже нам обридли із своїми проблемами, е, реформи ви так і не провели, децентралізацію, про яку ви всі говорили, поки що ще ви не провели.
Але серед плюсів хочу зазначити, що більшість наших лобістів і наших адвокатів в Раді Європи, а це насамперед Великобританія, Польща, Литва, Австрія та сама, вони переконали інших членів делегації, був прийнятий окремий план дій по Україні. Ми мали змогу виступати на всіх міжнародних трибунах, які там є, і насамперед ми, депутати місцевих рад, тобто районних, обласних, міських, там міські голови, голови обласних рад, використовуємо це як міжнародну трибуну для того, щоб донести до своїх колег, таких же депутатів, ситуацію, що насправді діється в Україні. І мета, вони повинні тиснути на уряди своїх країн з тим, щоб уряди країн Європи зрозуміли, яку загрозу несе міжнародний тероризм в особі Росії, яка розв'язала війну із Україною для усієї Європи. Ну, основний мій виступ, звичайно, це стосувався питань тероризму. Мені прийшлось цифрами розповісти про мирних жителів, які загинули в Волновасі, в Маріуполі, як розстріляли протестантських священників у Слов'янську, цифри, скільки погинуло, загинуло людей за час так званого перемир'я під час, після тих мінських угод. І цифри, звичайно, європейці шокували, вони сиділи, записували, це можна навіть подивитись на відео, я скинула це в Фейсбук, тобто навіть як вони сприймали мій виступ, це теж можна подивитися на, виб... на е, відео. Крім того, питання дотримання прав людини, міграція. От сьогодні в Україні майже мільйон людей внутрішньо переміщених. Так, вони не біженці, але вони втратили свої домівки, вони втратили все, що мали, свій бізнес, якісь свої права, діти не знають, куди йти до школи, де роботу знайти. І це теж досить актуальне питання сьогодні для України. Навіть взяти наше місто Рівне. От будуть місцеві вибори. Мають право переселенці із Донецької до Луганської області брати участь в голосуванні, наприклад, чи не мають? Рада Європи піднімає це питання і навіть хочуть рекомендувати всім парламентам внести зміни до законодавства з тим, що якщо людина проживає на території більше року, вона має право брати у місцевих виборах, навіть якщо вона зареєстрована наприклад, тій самій Донецькій чи Луганській області.
В іншому місті.
Піднімається питання критерій участі місцевих виборів е, молоді. Наприклад, дуже багато країн обмежило, що з шістнадцяти років молодь вже має право брати участь у місцевих виборах. Як ви знаєте, у нас трошки більший віковий цей ценз. Е, Крім того, звичайно, питання дотримання децентралізації. Е, Окремі дебати були, тематичні дебати, на них приїжджав перший заступник міністра Мінрегіонбуду, який відповідає за питання реформи місцевого самоврядування і децентралізації.
В'ячеслав Негода, він мав виступ великий, це децентралізація в Україні. Uh-huh. І от на сьогодні теж стоїть питання, коли будуть вибори і за яким законом, і за якими змінами, чи будуть проведені зміни до Конституції. Коли європейці послухали весь, всю процедуру, яка виписана, що спочатку треба провести реформи, а потім за новим законодавством провести місцеві вибори, вони, звичайно, радили радили нам, що спочатку дійсно провести децентралізацію, внести зміни до Конституції, прийняти, можливо, новий закон виборчий і після того проводити вибори. Однак ми бачимо, що і коаліція, і президент заявив на всю Україну, що вибори будуть двадцять п'ятого жовтня місцеві. Вочевидь, я вважаю, що це теж правильно, через те, що ще розтягувати це таки, ці зміни, мабуть, немає сенсу. І якщо за графіком дві сесії і зміни конституційні п'ятого вересня будуть проголосовані, а для цього треба триста голосів, тобто конституційна більшість, то є велика надія, що двадцять п'ятого жовтня будуть проведені вибори до місцевих рад.
Хотів запитати, от все-таки, як до України ставляться ваші європейські колеги?
Це залежить від того, як формується у них інформаційна політика в кожній країні. Якщо взяти, наприклад, Францію, досить дивна країна, скажімо, ставлені до України. Рік назад у них вони говорили зовсім інше, і тим паче депутати місцевих рад.
Угу.
На сьогодні, очевидно, змінилась політика уряду, і депутати вже зовсім мали інші виступи. На боці Росії традиційно Сербія, останнім часом Італія, Австрія, Греція, зрозуміло, ви знаєте, які події відбулись в Греції, і грецькі депутати вже починають на трибунах відстоювати інтереси Російської держави.
Так, так, так. Ще скажіть, от яких Європа вимагає реформ в Україні, аби, ну, підтримати, скажімо так, от наші ці місцеві вибори, які мають, як сказав президент, відбутися двадцять п'ятого жовтня?
Там великий перелік, є цілий план дій по Україні, але основне, і погодьте, що однією з найбільших причин ось такої війни і конфлікту в Україні це є незавершеність реформи місцевого самоврядування, тому що п'ятнадцять років обіцяють віддати більше права громада, прав громадам, провести децентралізацію. Дехто боїться, пов'язує це з федералізацією. Ні, ні про яку федералізацію це не йдеться. Звичайно, залишаться е, завдання, які має вирішувати е, держава, уряд, парламент. Це внутрішньої безпеки, це оборона, це зовнішня політика. Але треба віддати громадам всі права, нехай вони самі господарюють у своїх невеличких громадах, які є, і віддати їм ресурси для того. Тому що у нас були повноваження делеговані, за які відповідала держава, і були власні самоврядні повноваження кожної громади. Делеговані повноваження повинні були сто відсотків оплачуватися з державного бюджету. На жаль, жодного року такого не було. І громади змушені були відривати зароблені власні кошти на те, щоб профінансувати державні функції. Це нонсенс, звичайно, так не повинно бути. І це не тільки проблема нашої країни.
І перше, що вимагають європейці, коли вони будуть давати наступний транш кредиту, uh-huh. провести децентралізацію, тобто віддати більше прав на регіони. Перший крок уже зроблено. І коли приймався бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, вже була проведена так звана фінансова децентралізація. Бо, звичайно, є юридична децентралізація, є фінансова децентралізація і є адміністративно-територіальна реформа, яка зараз розпочалася у нас, коли ми говоримо за добровільне об'єднання громад. І є вже закон прийнятий про добровільне об'єднання територіальних громад. Фінансова децентралізація в деякій мірі відбулася. Зокрема, ці самі делеговані повноваження вже в вигляді субвенцій на освіту, на медицину даються місцевим громадам на рівні районів і, зокрема, міста Рівне. І ці кошти мають цільово використовувати стільки на ті цілі, які визначені державним бюджетом. І деякі місцеві податки і збори теж передано громадам. Ну, ви знаєте, що введено податок на нерухомість.
Ну так.
Та кожна громада тепер має право, вилку має прийняти чи земельний податок в, так, в такий-то від нормативно-грошової оцінки, чи податок на нерухомість, в залежності від того, скажімо, як живуть мешканці тої чи іншої громади.
Угу. Так, так.
І ось тут є вже варіації. Або, ну, тобто баланс кожна громада і кожна сільська рада, селищна, міська має побачити, щоб не зовсім натиснути так, щоб люди почали тікати із того села, тому що там великі податки земельні.
Звичайно.
І разом з тим, щоб було чим наповнити місцеві бюджети. Ось цього балансу і ось цього, скажімо, такого підходу, що треба, щоб всі були в однакових умовах, ще нашим громадам, звичайно, треба навчатись і вчитись.
Ну, але вже як почали говорити про громад, скажіть, як, ну, яку роль, на вашу думку, має відігравати місцевий депутат?
От, це дуже хороше питання, Андрію. Так, до парламенту, я вважаю, закон будуть чи за, чисто за партійними списками, чи відкриті партійні списки, я думаю, депутати розберуться і краще б, звичайно, змінити законодавство, щоб там мажоритарки не було.
Угу.
Це до парламенту. А з приводу місцевого депутата, ось є міський голова, обраний всіма мешканцями, наприклад, громади, так, чи сільський селищний голова. І є депутат. Є депутат, який як ніби помічник міського голови на певній території. Дільничий міліціонер має знати про криміногенну ситуацію в тому районі, дільничий лікар там про всі болячки тих мешканців, сімейних і так далі.
Угу.
А депутат – це як зв'язковий. Він має знати, а що хочуть, наприклад, мешканці того О С Б Б чи того, чи хочуть вони, щоб тут був кіоск, чи щоб був дитячий майданчик, а зорганізувати їх, наприклад, щоб вони зробили. І чи хочуть вони утеплити свій будинок, чи вони, наприклад, хочуть там поставити лічильники. Я підтримую міського голову Рівного в тому, що е, побільше повинно створюватись О С Б Б. Адже е, пора формувати відчуття господа, господаря. В Радянському Союзі ті люди, що жили, у них весь час давили це поняття, що все спільне, все нічиє. Квартири всі тепер приватизовані. Це означає, що створюється О С Б Б і вони беруть на утримання свій будинок. І вже вони несуть відповідальність за те, чи чисто в під'їздах, чи не, не кидаєте ви недопалки. Ми говоримо за Європу, і треба почати з себе, як ти ведеш себе в під'їзді, як ти ведеш себе в дворі. От ми, як депутати, наприклад, бо я ще очолюю комісію з гуманітарних питань, все зробили, щоб спортивні дитячі майданчики ніхто не зачіпав. Ми виготовили там, ну, ініціювали кошти, виготовили державні акти на постійне користування, і ніхто вже не зариться на ту землю. Але ми ж не можемо приставити працівника управління молоді і спорту до кожного спортивного майданчика чи дитячого. І, мабуть, громада вже повинна їх брати на утримання, дивитись, чи ніхто не ламає, хто ними користується і так далі. Тому що влада і, скажімо, міська рада повинна визначити стратегічно, а вже далі кожен має відчути господарем в своєму дворі. Тому місцевий депутат – це не Дід Мороз, як дехто сприймає. От називають найактивніший депутат, це от той, що пройшовся по двісті гривень роздав або просто дав гроші на ремонт під'їздів. І що він потім? Він же сприймає своє депутатство як продовження власного бізнесу. Якщо він вклав гроші, то він хоче від того отримати.
Хочу забрати.
Тобто він, його голосування вже буде викликати сумнів на сесії міської ради. Наведу приклад. От є люди, які там отримали земельні ділянки для особисто селянського господарства, ще працюючи в тих колгоспах, які потім були приєднані до міста Рівного.
Угу.
За містобудівною документацією це вже територія для забудови. І вони мають право, маючи в приватній власності землю, змінити цільове призначення тої чи іншої земельної ділянки. Іде список п'ятнадцять чоловік, голосують за десять, за п'ять ні.
Угу.
Хоча аналогічні всі питання. От викликає сумнів, я завжди задаю питання це на сесію. А чому за цю людину ви проголосували, а за цю ні? Вона ж в однакових умовах.
Так.
Це ті депутати, які розглядають своє депутатство як бізнес, ще раз я скажу. Я, а як не мав грошей в депутата, він працює чесно, на зарплату.
Угу.
Чому він повинен оплачувати ремонт під'їзду? Він має організувати людей, він має зробити, наприклад, якийсь спільний проєкт, що хочете ви утеплити свій будинок, є програма, я вам розкажу, що є в місті така програма, половину суми дає міська влада, міський бюджет, а половину ви маєте зібрати всі разом для того, щоб, наприклад, утеплити свій будинок чи поставити лічильник.
Угу.
Тому от я депутата міської ради сприймаю як чистого мажоритарника і як помічника міського голови на певній території міста.
Угу. Ви заговорили вже за землю, пропоную, пропоную продовжити. Е, досить ну, часто ви і на сесіях, і ну, загалом, скажімо так, дорікали Нашій рівненській владі через те, що не проводяться земельні аукціони у Рівному. Земля, так би мовити, ну, буває таке, що роздається, скажімо так, не знати кому. Яка ситуація зараз з цим?
От якщо я хвалю за О С Б Б і за програми утеплення і лічильників, то я весь час критикую міську владу за те, що не проводяться аукціони. Тому що ще одна із функцій депутата міської ради – це вміти і дати пропозиції, як наповнити місцевий бюджет, проконтролювати, як він ефективно використовується, і третє – донести громадськості, як цей бюджет використовується. Тому земля на сьогодні, якщо вона ефективно використовується, дасть великі поступання до місцевого бюджету. Наведу приклад, колись, коли все-таки ми натиснули в сесійній залі, п'ять соток землі в місті Рівному продали за три мільйони двісті тисяч гривень. І дійсно, як кругом аукціони проводяться, в усіх районах, тому що я ще за посадою державний службовець, начальник головного управління Держземагентства, маю можливість порівняти.
Так.
Проводяться аукціони. У дві тисячі чотирнадцятому році лише місто Рівне не провело жодного аукціону. При тому, що це дуже інвестиційно привабливі земельні ділянки, і багато людей могли би купити для того, щоб якусь комерцію розвивати, магазинчик побудувати, чи навіть той самий житловий будинок. Звучать такі питання: от коли ми будемо під житловий будинок, це вплине на вартість метра квадратного, коли буде реалізуватися та чи інша квартира. Звичайно, це не вплине на це, тому що є таке поняття, як ринок. Це вплине на дохід і ту суму, яку, яку отримує забудовник.
Так. Розкажіть, ну ви вже сказали про свою роботу, розкажіть детальніше, чим займається от саме земельне агентство.
Ну, це трошечки не зовсім стосується моєї депутатської роботи, але я зазначу, що це на сьогодні, скажімо, склалось у нашій державі не зовсім таке позитивне ставлення до людей, які працюють в цих територіальних управліннях.
Угу.
І моя мета і як депутата, і як начальника головного управління було змінити цей імідж. У нас підібрані досить хороші кадри. Ви знаєте, що зараз ми виділяємо земельні ділянки учасникам АТО. Жодної відмови ще в головному управлінні ніхто не отримав. Єдине, що ті мешканці, які зареєстровані в місті Рівному і хочуть отримати земельну ділянку в місті Рівному в межах населеного пункту, це вже не до головного управління, є окреме положення, депутати його затвердили. Я подавала два своїх таких зауваження, однак поки що не враховано. На сьогодні питання реєстрації і прописки не зовсім є актуальне. І буває таке, що людина п'ять років вже живе в місті Рівному, діти ходять до школи, до садочка. І в армію його забирали, наприклад, з міста Рівного. Однак людина через те, що зареєстрована у мами в селі, не має права на земельну ділянку в місті Рівного. Вважаю, що це соціально несправедливо і, можливо, індивідуальні такі випадки, коли людина буде доводити, що вона такий-то певний термін проживала в сім'ї, треба розглядати буде окремо. Ну, Робота ця, звичайно, досить важлива, тому що більшість питань, які розглядаються на сесії міської ради, це, це, це земельні мої профільні питання.
Да, це, можна сказати, ваші профільні.
Ви, як помітили, я не пішла в земельну комісію міської ради, і це було принципово.
Угу.
Мені запропонували, я очолила комісію, яка веде питання освіти, культури, спорту, молоді, громадської організації, релігійні організації.
Угу.
Це з моєї попередньої роботи. У нас досить хороша депутатська комісія з усіх фракцій представлена. І своєю метою ми бачили, як все ж таки навчити ці галузі ефективно розпоряджатися бюджетними коштами, які заробляють інші.
Угу.
Але дуже часто депутати міської ради з усіх земельних питань постійно консультуються.
Угу.
До сесії майже всі питання ми продивляємось, тому на сесії не виникає ось таких питань. Більше моя консультативна роль для, роль для депутатів міської ради.
Світлана Кирилівна, маємо буквально кілька хвилин в цей такий передсвятковий е, час. Можливо, хочете звернутися до виборців, до рівнян, до всіх, хто дивиться нашу програму.
Звичайно, іде велике свято християнське. І насамперед я хочу побажати миру нам усім, тому що і з рештами проблем, які в нас будуть, звичайно, ми потихеньку будемо справлятись. Але коли буде мир, коли не будуть гинути наші хлопці і дівчата в тих наших конфліктних зонах, ми перетерпимо, звичайно, поступово і підвищення тарифів, тому що це повинно було статись, в якій мірі зараз, очевидно, уряд буде трошки його зменшувати, і щоб всі були живі і здорові у ваших сім'ях.
Угу.
І навіть те, що будуть вибори у жовтні місяці, уважно думайте, за кого ви будете голосувати, чи це буде, чи це будуть ті люди, які ви потім будете довіряти свої проблеми.
Я лише нагадаю нашим телеглядачам, що в нас сьогодні в гостях була Світлана Кирилівна Богатирчук-Кривко, депутат Рівненської міської ради, а також начальник головного управління Держземагентства Рівненської області. Це була програма «Про головне». Не, не переключайтесь, побачимось на першому місцевому.